Так, знову ж таки, в Фейсбуці ч- черговий якийсь, е, якась бредятина, черговий якийсь, якась срань. Зрозуміло, що в коментарях збираються, збираються от довірливі мудаки, які вірять у все на світі, тільки не в те, що треба. Е, Далі. Звісно ж, я написав, що це все, е, це все збіговисько ідіотів. І що? Правильно. Е, прилітає мені, як завжди, бот мені е, присилає, е, присилає заготовлений наперед текст. Е, Можна йому писати, що хочете, він все одно не прочитає, тому що це бот. Е, В чим суть? Е, Я це не перевіряв, але е, більш е, зна- знані люди розказували, що е, це є е, секта, в якій працюють е, російсь- російські ФСБшники і в- гонять всяку пропаганду. Оце все, що ви бачите, е, ту всю нечисть навколо Російської православної церкви, ось вона звідсіля і появляється. От такі от ті замотані в хустки бабки, які розказують, що о, один народ, велика імператриця Екатерина Вторая, от воно появляється звідси. От вони в Фейсбуці спочатку пишуть амінь, а потім, а потім цей. Е, Потім е, заходять відповідно в ту секту і їх обробляють е, психологи російські. Але що тут цікаво? Тут е, цікаво в цьому дописі те, що е, тут ще є один е, скам. Тут скам в скамі, скам в квадраті. Тобто тут ще якийсь е, шахрай пропонує заробляти якісь бабки. Ну, ви розумієте, що якщо пропонують заробляти легкі гроші, то це значить, що правильно, або е, зливати позиції П П О, або якихось військових заводів, або, ну, в будь-якому випадку це є державна зрада. Тобто це вам пропонують, швидше всього, займатися якоюсь державною зрадою. Завжди, якщо є легкі гроші, то це або поширення наркотиків, або державна зрада в сучасний час. Ну, це мається на увазі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От. Ну і я, відповідно, стараюся пояснити людям, що це, що це секта. Але, звісно ж, мене ніхто ніколи не почує, тому що це зомбі, це просто оті люди, які пишуть, які пишуть того амінь під такою от е, бредятиною, це просто тупоголові зомбі, все, це потрачені люди. Їм, звичайно, треба пробувати щось пояснити. Якщо вам не повезло і ви з такою людиною живете, ну то треба все-таки постаратися їй пояснити, бо коли вона вже війде в ту секту і почнуть їй промивати мізки, то вже буде пізно. Тобто, ну, слід проводити роз'яснювальну роботу з старшими родичами, якщо вони є користувачами Фейсбука. Проводьте, будь ласка, пояснюйте, що це є секта, пояснюйте, що це є ФСБшники, пояснюйте цей. Бо потім, потім буде пізно, потім будуть ходити і будуть е, фотографувати ППОшників. Розумієте? І відсилати в російські пабліки.